Моє обличчя пливе вниз, контур вже не такий чіткий, щоки ніби сповзають, а погляд став втомленим. Саме так виглядають перші ознаки гравітаційного птозу, які можуть з'являтися як і в 40 років, так і в 30. Каркас нашого обличчя, СМАС-шар, з віком слабшає, кількість і якість колагенових волокон та еластину знижуються, і тканини поступово втрачають свою пружність. Під впливом гравітації шкіра і жирова тканина опускаються вниз, змінюючи овал і риси обличчя. Підтримати їх та повернути молодість обличчю може ультразвуковий СМАС-ліфтинг Альтера. Це процедура must-have для пацієнтів після 35 років. Альтера сприяє природньому виробленню нового молодого колагену, таким чином підтягуючи обличчя. Ви отримуєте молодий, чіткий контур обличчя, ліфтинг та відкритий погляд, чіткі вилиці, а також ви позбудетесь другого підборіддя. Альтера дає результат, який не тільки помітний одразу, але й покращується на протязі 3-6 місяців. Більше того, цей ефект буде тривати до 2 років. Довірте своє омолодження експертам клініки ANACOSMA. Запишіться на консультацію в Директ.